UGG. Марка, яка набула неймовірної популярності у всьому світі. Дивимося зараз лот номер 50. Це стокова колекція. Взуття йде без коробок. Ціна. Ви зможете узнати ціну, зателефонувавши нам по номеру, вказаному в описі. Є класичні моделі, є моделі такі цього року моделі є випуску. Бантик – це класична моделька. Тут у нас якість така, як у кроксів, тобто вони тримають форму, не провалюються. Так, дуже класна модель, зараз надзвичайно популярна, це міні. Ще міні в сірому кольорі. І наші найпопулярніші це тасмани. Тут 4 пари, одна з них така вау. Розміри в лоті переважно 38, 39, 40. Також хутро, хутряні, такі під ялиночку. Ця дуже популярна модель. Ця також надзвичайно популярна. Є менші розміри, є більші. І ось ще блок, відкритий носочок я показую. Вони по меншій ціні. Телефонуйте, я розповім вам, як зробити оплату, замовлення, тобто всі технічні моменти. І розповім всі деталі по лоту. Отже, це лот номер 50. Така загальна картинка. І на зв'язочку ваш Луч. Мирного неба!